Доброго всім дня! Каліспера сас. Якщо вам довелося потрапити в Грецію і хотілося б дізнатися інформацію про дитячі садочки, якщо, можливо, хочете віддати туди свою дитину чи немовля, то, звісно, туди можна віддавати наймаленьких малюків, починаючи із 3 місяців. Безкоштовні всі в Греції дитячі садочки, але якщо ви встигли в місяці червні зробити ваучер, оформити дитину по району, де ви проживаєте, якщо не встигли і вже в вересні звернулись до дитячого садочка, то, як правило, садочки, в яких є автобус, який доставляє діток додому, із вас візьмуть 50 євро за доставку дитинки додому на автобусі, де ви вже її тільки під будиночком заберете, і візьмуть від 100 євро за те, що дитина буде знаходитись в дитячому садочку. Як правило, садочки працюють із 8 ранку до 2 або до 4 вечора. Як вам більше підходить, як ви хочете, тоді забирайте дитину. Але вже з 4 років обов'язково необхідно в нип'ягогів, перша така початкова школа в Греції, віддавати дитину, тому що якщо ви цього не зробите, то вже будете порушниками закону у Греції. Стосовно дитячих садочків, то система діток, яким ще немає до 4 років, де я сама стикнулася, мені не зовсім сподобалася, адже не дозволяють зовсім батькам заходити на територію, хіба що після занять прийти подивитися місце, де буде займатися ваша дитина. Але коли ви приводите дитину, її забирають з вулиці біля дверей і заносять уже на ту територію, де буде вона займатися з дітками. І неважливо, це приватний чи це державний заклад дитячий. Звичайно, вихователі, як і в нас, да, як правило, два вихователя на одну групу. В групі може бути до 30 діток. І прогулянки можуть бути два рази на день по 20 десь хвилин. Може бути харчування, сніданок і обід. Звичайно, якщо ви приводите дитину до 9, да, ранку, до 9:30, коли, як правило, може бути по графіку сніданок. І система навчання дуже цікава, але все-таки, якщо дитина не готова, то, звичайно, трішки складнувато буде її адаптувати в такий спосіб, коли її зразу забирають, нібито в якійсь лікарні, да, де дитина не знає, що її чекає за закритими дверима, і просто так на прогулянку з батьками не змогла зайти, подивитися, що там роблять діти, чим вони займаються. Хіба що позаглядати у вікна, <laughs> якщо є така можливість. Як правило, на території садочка знаходяться вже приміщення, де вже йдуть інші школи Греції. Після 6 років школа, після 12 років школа.
І можуть всі ці дітки стикатися, бачити один одного. Єдине, що не часто в садочку знайдеш дуже гарну дитячу площадку, де дітки можуть на вулиці погратися. Хоча в Греції з таким чудовим кліматом хотілося б, щоб діти більше знаходились на свіжому повітрі, тому вам вирішувати, як проводити час, якщо вам дозволяють ваші можливості проводити час з дитиною, не працювати. Тому що, як правило, в Греції діток не беруть нянь на дом, а виховують діток бабушки, свекрухи, <laughs> це бабушки, мами, мам. І тому якби або все-таки дружина має можливість посидіти з дитиною, скільки може, і якщо фінансовою стороною все-таки зароблянням грошей займається чоловік. Ну що ж, вдачі вам! Сподіваюся, інформація чимось була для вас корисною. І вдачі вам з вашими дітками і приємного проживання, якщо вам довелося якусь частину свого життя провести в Греції. Бажаю насолодитися вам цією країною і всіма її можливостями скористатися. На все добре!